Я перший раз на цьому концерті і дуже хотіла би отримати якийсь душевний спокій, радість отримати від цього концерту. І я сподіваюся, що я це отримаю. Ансамбль Калини представляє багато та різноманітну фольклорну спадщину, об'єднує у собі різні напрями музичної творчості. середині колективу діють ще два творчі гурти: ансамбль солістів «Благавість» і естрадно-популярний гурт Козацькі забави. Такий великий мистецький колектив здатно давати цілі вистави, що він з успіхом і робить. Досконало мальовничі, чіткі за своєю музично хореографічною формою, сценічні картини, в яких народний танець поєднується із сучасною лекс, прикрашають скарбницю української сьогоденної культури. Що стосується фольку, не так багато в нас професійних колективів. Якщо в нас раніше вся Україна була фольк, я маю на увазі самодіяльність, то сьогодні в нас просто вона. Десь зникла, і, і якщо ми запрошуємо якісь районні будинки культури на концерт, на певний концерт, то знайти професійний. Я маю на увазі, ну маломальський, якийсь більш такий професійний колектив, то це дуже важко. Тому ми запрошуємо такі професійні колективи, тому що на різного слухача-глядача. Мистецьку майстерність виконавців високо відзначено на численних міжнародних конкурсах та фестивалях. Ансамбль побував скрізь, де люблять народну творчість. Йому щиро аплодували на різних континентах: в Іспанії, Німеччині, Індонезії, Єгипті, Голландії, Росії, Італії. В цьому році вже ансамбль козакозацькі забава виїжджає в Канаду. На другий рік в травні ми виїжджає хор Благовість в Канаду. І на осінь коли збирається Америка Канада. І треба знаєте, як нас колись мій шеф казав, коли їж в Америку і чи в Європу, Францію, треба чимось вражати. І це ми будемо будувати спеціальні програми, шоу-програми нові з новою естетикою. Щоб дійсно це впливало впливало на глядача не тільки на українського, на англо французького глядача. Ансамбль Калина це справжній фейерверк жанрового симбіозу, музики, танцю, співу та живопису.